Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні ножова тема. І сьогодні у нас в гостях новинка 2025 року від компанії Civivi. Це складаний ніж Civivi KwaiQ. Ніж надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Ліхтарик.ua. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою в 10% ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мегавигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Модель розроблена польським ножовим майстром Рафалем Бжескі. Це неймовірно легкий і мініатюрний ніж, важить лише 59,7 грама. Рафаль Бжескі відомий у ножовому світі створенням лімітованих серій, у яких поєднані сучасні технології та благородні матеріали. Клинок даного ножа виготовлено із сталі нітрові. Це сталь, яка недавно з'явилася на ринку, знаходиться практично у топі непорошкових сталей, азотиста сталь, і дещо подібна до 14-го Сандвіка. Ножі із сталі нітрові гартуються до 59,61 одиниць по Роквеллу. Як і Сандвік 14, сталь славиться своєю надзвичайною стійкістю до корозії, відмінними різальними властивостями та легкістю заточування. І, звичайно, довге утримання різальної крайки. Щодо характеристик ножа, як я вже казав, нержавіюча сталь нітрові, твердість клинка 59,61 по Роквеллу, профіль клинка танто. Заявлено американське танто, я думаю, але це практично щось середнє між американським і японським танто. Як бачите, клинок дещо відігнутий назад, як у японському танто, і доволі полога оця частина. Але те, що є цей зуб, це натякає нам на американське танто. Тобто це дещо комбіноване танто, я б так його назвав. В усьому керамічні підшипники, матеріал руків'я композит G10. Довжина відкритого ножа 173,9 мм, довжина клинка 75,5 мм, товщина обуха 2,5 мм, довжина закритого ножа 99,7 мм, товщина руків'я 11,5 мм і вага, як я вже казав, 59,7 грама. Знаєте, друзі, дизайн ножа дещо нагадує мені клинки трапер від Бьокер.
Ну, тобто, самі подивіться, також такий стрімкий профіль, але, звичайно, дещо інше лезо. Трапер — це здебільшого дроппойнт, а тут ми бачимо форму танто. Клинок доволі не широкий, тобто у самому широкому місці це практично 14 мм. Але від цього клинок не втрачає своїх різальних властивостей, тому що зведений, як бачите, практично від обуха. Лише тут є деякий хребет. Зведений у 0,3, що практично стало зараз за правило у компанії Civivi. По обуху, як вже сказано, товщина обуху 2,5 мм, що доволі достатньо для такого невеликого ножа. Тобто його можна дещо навантажити. Як бачите, кінчик не надто тендітний, тобто оцей хребет із фальшлезом, що на обусі ножа, іде практично до самого кінчика. Щодо руків'я, ми бачимо міліметрові лайнери із скелетизацією. Це я вам зараз покажу. Як бачите, там є вибірки, тобто скелетизація ножа максимальна практично. Але конструкція доволі міцна. Крім усього вузла, ми бачимо ще три точки жорсткості. От така от солідна бонка і два такі невеликі штифти. Кліпса, як завжди, у Civivi стандартна, кріпиться на двох гвинтах під шостий торкс. У осьовому я теж підозрюю, що це восьмий торкс, мабуть. І як бачимо, руків'я із G10. Руків'я оздоблено стильним візерунком у такому доволі цікавому поєднанні оранжевого і чорного кольору. До речі, стиль руків'я також нам натякає на якийсь японський стиль, що підкреслює, що танто більш все-таки належить до японського стилю, чим до американського. Замок фіксації ножа Liner Lock, лайнер товщиною 1 мм, нарікань не викликає і стоїть на початку п'яти клинка. І дуже зручний у користуванні, тобто без всяких проблем він відтискається і ніж складається. Відкривається ніж за отакий от доволі цікавий фліпер, який я вперше побачив на ось цій моделі, теж дуже цікавій моделі від Civivi. І вони дещо перенесли його сюди і дещо змінили. Тут він, бачите, трішки менший, тут більший. Я не знаю, може і не варто було такий, але він не заважає, ні за що не чіпляється, просто його зробили тут дещо більшим. І, звичайно, завдяки керамічному підшипнику він просто вистрілює. Яким хочете пальцем, без проблем. Тобто можна отак, можна оцим пальцем, тобто вистрілює як гармата. Як бачимо, кліпса переставляється на цю сторону, тобто тут є все гвинт. І на осьовому, як завжди, в нас там, де антипроворот, там стильна емблема від бренду Civivi. Як завжди, друзі, хочу підкреслити центровку леза, вона практично ідеальна, як завжди у Civivi. Ніж зручний практично у всіх хватах, тут без проблем. Для нарізки він також зручний, але тут треба розуміти, що є деякі особливості при різі ножем танто.
Тобто, якщо ви щось нарізаєте на дошці, наприклад, ви можете нарізати або ось отак, оцією частиною, або на краю десь стола, або ж різати оцим зубом, тобто цим сходженням крайок. Звичайно, це не наскільки зручно, як, наприклад, тим же трапером, але все одно особливих нарікань не викликає. Що можу сказати у висновок? Мені приємно відчувати, що компанія Civivi не почиває на лаврах моделі Elementum, а весь час намагається випустити якусь нову цікаву модель. У даному разі ми маємо надзвичайно стильний ніж з дуже класною стійкою сталлю, надзвичайно легкий та зручний у використанні як EDC. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!